Це перше, що ми робимо, ми дивимося на те, чи є кровотеча обільна, чи немає. Якщо кровотечі немає,
Звичайно. Коли ви бачите пораненого, да, ви safety first і викликати швидку, перш ніж підійти, так.
ну да, я про це також не проговорив, що перше, ніж надавати якусь домедичну допомогу, обов'язково потрібно, перше, ніж зробити, огледітися і викликати швидку для того, щоб не втрачати час. Бо інколи швидка їде трішечки швидше, трішечки повільніше, ніж хотілося.
Так. Якщо кровотечі немає, то друге, звичайно, у нас іде це дихальні шляхи. Тобто історія яка? Людина, в якої є критична кровотеча, от ушкоджена магістральна артерія, вона помирає там, ну, витікає за кілька хвилин. Тобто, ви знаєте, там приблизно 5,5 літрів крові середньостатистично в людині дорослій знаходиться. Якщо ми там втратили з вами понад 2 літри крові, це вже тяжкий випадок. А людина цю кров з шиї, там, я не знаю, з пахової зони, вона буде втрачати, дай Бог.
Дуже швидко, да.
Тому ми першим ділом йдемо до критичних кровотеч, бо людина найшвидше помирає від критичних кровотеч. Далі наступний, який в нас є ризик, це обструкція дихальних шляхів. Якщо в людини щось потрапило сюди, і вона не може дихати, можливо, в неї запав язик, я не знаю, може бути що завгодно, то в неї там є приблизно, ну скільки там вважається, 7 так, хвилин, коли людина там не дихає, і в неї ще от в цьому стані її ще можна там відкачати, зробити СЛР, повернути до життя, і ще нормально. Вже там, коли воно перевалює за 7-8 хвилин, якщо її не качали, то, скоріш за все, це вже смерть-смерть. І друге, до чого ми йдемо, це до дихальних шляхів. Ми зразу перевіряємо, чи є там щось. Якщо це був вибух, якщо це був прильот, там може бути що завгодно. Земля, поламані зуби, може бути язик, який запав, якщо людина отак лежить і втратила свідомість. Тому ми перевіряємо прохідність дихальних шляхів. Після провірки прохідності дихальних шляхів ми перевіряємо дихання. От фактично,
Як чітко зрозуміти, що людина дихає з ускладненнями?
треба просто рахувати, скільки вона дихає. Ну, тобто,
Скільки людина має дихати за хвилину?
за хвилину це треба множити, я роблю на хлопський розум, тобто я беру, як рекомендує TC3-шний протокол, за 10 секунд від 2 до 5 має бути повних циклів дихання. Ну, тобто, так, якщо помножити це на 6, можемо помножити, да.
Ну, умовно кажучи, засікаєш 10 секунд і слухаєш, як він дихає.
Так, засікаєш 10 секунд, слухаєш, як він дихає, тобто це мають бути повні цикли.
Чи вона?
І якщо це менше двох, то це, можливо, його вже останні вдихи-видихи. І тут треба розуміти просто свої компетенції. На жаль, ми, напевно, нічого не можемо зробити. Якщо це більше там, 5-6, тоді ми переходимо до Скажімо так, перевірки грудної клітки, тому що нам це може вказувати на потенційний пневмоторакс, який розвивається. Що таке пневмоторакс? Це коли у вас є дірочка в легенях, і от в цю дірочку починає заходити повітря ззовні, не тільки коли ви робите вдих, у вас діафрагма опускається, але ви от опускаєте діафрагму, повітря заходить в цю дірочку, відбувається розгерметизація плевральної порожнини, і легені просто перестають.
І між легенями і грудною клітиною з'являється.
Так. Так, просто в плевральній порожнині з'являється повітря, і ви, легені не розгортуються під час руху діафрагми. Вам здається, що ви дихаєте, ви там, а легеня насправді як була згорнута, так і згорнута. І ззовні візуально може видаватися, що людина дійсно дихає, відбувається якась оксигенація, а от нічого не відбувається.
Наприклад, якщо ви бачите, що в людини дихає, якщо ви вже перейшли до огляду грудної клітини, якщо ви бачите, що людина дихає і в неї чітко дихає тільки одна сторона, ну ми чітко розуміємо, що скорочується тільки одна сторона, права чи ліва, то це може свідчити про те, що все-таки є пневмоторакс тієї там легені, яка менше дихає.
Угу. Да, звичайно. Ну, є кілька ознак, фактично. Тобто ті, які ми розрізняємо для себе, це, звісно, асиметрія дихання. Якщо людина такими хвильками дихає, ми це розрізняємо за поверхневим частим диханням, тобто таке собаче дихання. Якщо вона намагається вдихнути і ніяк в неї не виходить, але ви розумієте, що в неї з дихальними шляхами все окей, тоді ми зразу розуміємо, окей, щось не так з легенями. Ми це розуміємо за наявності дійсно травми, якщо вона там є, тут немає жодних сумнівів. Ми це розуміємо вже на пізніших стадіях, коли людина починає синіти. Тобто це носогубний трикутник, який синіє, це роздувається якби вени на шиї. І там вже на фінальному етапі, так би мовити, на якійсь такій термінальній стадії, коли трахея сповзає в одну сторону. Ну, тобто, коли ви вже бачите, що ось це трапляється, це означає, що от людина от вже, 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 вже дуже близько до смерті.
Угу.
І тут ми трошечки так перестрибнули вже в тему напруженого пневмоторакса, тому що до того ми говорили про просто пневмоторакс, коли є дірочка. І коли є дірочка, то ми її маємо просто заткнути. Угу.
Як її заклеїти без, якщо в тебе немає військової аптечки, наприклад, що можна зробити з підручних засобів?
З підручних засобів затулити її можна навіть рукою, якщо у вас нітрилова рукавичка, ви закрили нею дірочку і, в принципі, ви вже її загерметизували, але підійде будь-що, що може загерметизувати.
Скотч, пластир
Скотч, будь-який пластик, пакет. Головне, щоб це був недихаючий матеріал. Тобто, якщо ви будете його бинтом бинтувати, і це, ну, можливо, якась перша така цивільна реакція, ти бачиш кров, там, і думаєш, зараз я замотаю кров навколо грудей, звісно, не допоможе, бо тут зовсім інший механізм, якби травми.
і відразу замотують.
Але достатньо загерметизувати, знайти, зрозуміло, і вхідний, і вихідний отвір, тобто оглянути повністю. Ми для того, щоб оглядати, використовуємо поділ на 4 якби секції.
Дуже уважно пробігаємося по всьому, тому що іноді бувають навіть маленькі осколки, маленькі дірочки, яких на перший погляд і не видно, крові може не бути, але от, бо ранка запеклася, наприклад, при влучанні там кулі. Але ми знаходимо отвір, ми його затуляємо. І тоді ми далі слідкуємо за станом пораненого. Якщо йому стає гірше, стає гірше, стає гірше, ми розуміємо, що дихання в нього очищається, з'являються всі ці симптоми, про які я казав, з носогубним трикутником, з роздуттям вен. Тоді ми повинні зробити декомпресію грудної клітки. Цивільні, скажімо, і не медики, в принципі, не мають права робити якихось інвазивних дій з пораненим. Тобто ми не даємо ін'єкцій, ми не колемо в груди ніяких спеціальних штук, але можна робити...
Я бачив в фільмі, як прям в грудну клітину протикають.
Так. Я бачу в фільмі, в серце адреналін б'ють.
Адреналіном. <laughs> В серце, да.
Я бачу в фільмі, як роблять цей крікоконікотомію звичайними ножицями і ручкою, типу, вставляють там, і людина виживає. Це все круто, але
Це все круто, але має для цього бути компетенція, певно.
має бути для цього компетенція, безперечно, і треба бути реалістами. Тобто, коли це вже доходить до таких якихось маніпуляцій, це вже дійсно люди, які вміють це робити, це роблять. Так от, до чого я це все? А до дірочок, які ми затулили, напружений пневмоторакс, декомпресія. І, відповідно, ми можемо зробити так звану відрижку рани. Тобто можна відліпити так наш скотч, в ідеалі це має бути оклюзійна наліпка. Тобто в військових аптечках, ну і я взагалі скажу, що, напевно, неправильно говорити про те, що ось військова аптечка, а ось цивільна аптечка. Будь-яка військова аптечка – це цивільна аптечка.
Ні, ну просто ми ж розуміємо, що, наприклад, військові, ну коли виходимо на задачу, завжди є там аптечка, турнікет, ти її готуєш заздалегідь, вона в тебе там є інклюзивка, там і там та ізраїльські бандажі, там і так далі, і тому подібне.
Угу.
До цього ми ще перейдемо. Але якщо ми, наприклад, говоримо про цивільне життя, люди, які мусять навчитися всього в цивільному житті, то однозначно треба розуміти, що є принципи, про які ми сьогодні говоримо.
Да, звичайно.
Якщо ти побачив вже якийсь отвір і розумієш, що це пневмоторакс, знайди, чим його затулити.
Угу. Так.
І якщо ми затулили, а симптоми продовжуються,
Ну, а якщо ми затулили і симптоми продовжуються, тоді нам потрібно зайве повітря звідти вигнати. Тобто ми беремо, відліплюємо так оцей наш скотч, я не знаю, чим ми там замотали. Ну, скотч це, насправді скотчем досить складно загерметизувати, якщо там кров є, рідини, так, треба це протерти все одно перед тим.
ну, зрозуміло, да.
Але от ми відліплюємо, натискаємо так на грудну клітку, випускаємо звідти зайве повітря, створюємо там такий собі від'ємний тиск знову, і на витиснутих вже так легенях, на витиснутій грудній клітці ми заклеюємо його знову, і таким чином ми пролонговуємо його життя.
Коли від'ємно, да.
Тут треба розуміти, що на етапі домедичної допомоги чим ми займаємося, ми насправді стабілізовуємо стан пораненого. Тобто ми не лікуємо його, Ми не, знову ж таки, не колемо йому якихось штук, не даємо, ну, ми не займаємося лікуванням його травми. Ми намагаємося продовжувати тривалість його життя. Скажімо, без нас він би помер за півгодини. З нами він там не помиратиме ще 2 години. І ось оцей час, який ми йому допомагаємо виживати, ми якраз чекаємо на те, допоки приїде швидка допомога. Друзі, я вам дуже дякую за ваші перегляди, за ваші лайки, за коментарі і, сподіваюся, за поширення цього відео. І ще підписуйтесь на наш YouTube канал PSD Info, підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах, в Інстаграмі, в Телеграмі. Ви також можете підписатись на наш Discord-сервер. Давайте разом ставати професіоналами. Моя рекомендація для вас – оберіть, будь ласка, якісь зручні, класні, хороші сертифіковані курси з домедичної допомоги і, можливо, ви врятуєте чиєсь життя. Ми повинні дбати про нашу безпеку сьогодні як ніколи, тому разом до перемоги. Слава Україні!